Вітаю вас, діти! З вами знову я і наш урок української літератури. На попередніх уроках ви отримали завдання прочитати трагікомедію Івана Карпенка Карого «Сто тисяч». Сьогодні ми проведемо з вами такий ніби підсумковий урок за цим твором, ознайомимося з образами головних персонажів, поміркуємо над питанням, що важливіше – здоров'я, влада чи гроші, та я почую ваші відповіді, ваші думки стосовно проблем, які хвилюють нас і на сьогоднішній день. Отож, я прошу вас налаштуватися на роботу. Якщо щось не зрозуміло, ставити відео на паузу, передивлятися ще раз і налаштуватися на те, що я хочу отримати від вас гарний зворотній зв'язок. А, а який саме зворотній зв'язок, ми з вами дізнаємося в кінці нашого відео. Тема нашого сьогоднішнього уроку – проблема бездуховності людини, засліпленої прагненням до наживи. Образ Герасима Калитки та інші образи п'єси «Сто тисяч». Леонід Глібов писав: «Велика сила, братці, гроші, з грошима й дурні прихороші. Є в дурня гроші, він і пан, є в нього золотий жупан». Як відомо, Леонід Глібов в своїх байках неодноразово висміював жадобу людини, її ненаситність. Сьогодні, діти, я хочу поставити вам таке проблемне питання. А скільки вам потрібно грошей для щастя? А хочете, щоб їх було ще більше? На що б ви їх витратили? Я вас прошу подумати над цим і, можливо, потім ви напишете мені про це в своїх відповідях. Давайте кожен з вас на початку уроку займе певну позицію. Як ви вважаєте, мати багато грошей – це добре чи погано? І доведіть свою думку.
На що ж здатна людина заради грошей? Давайте зупинимось на образі головного героя Герасима Калитки. Заради збагачення він ладен одружити сина на нелюбій. Хазяйський син повинен шукати хазяйську дочку з приданим, а не наймичку, говорить він. Також ладен заморити голодом наймитів. Коли б хоч скоріше, а то жує та й жує, прямо душу з тебе вимотує, хліб з'їдає і час гаїть. Заради грошей Калитка ладен піти на злочин. Дать п'ять, а взять сто тисяч. Серце перестає битися, як подумаю. За п'ять сто тисяч, Господи! Він економить навіть їжу, щоб зберегти гроші. Не треба мені ні доброго хліба, ні доброго борщу, бо чим краще спече, а тим смачніше зваре, тим більше робітники з'їдять. Він перетворює життя своєї родини на пекло, не дозволяє дружині поїхати до церкви на конях. Худобу ганять у праздник гріх, блажен чоловік іже скотину милує, каже Калитка. Він панічно мріє мати безліч землі, про що говорить уривок із фільму, який вам зараз пропоную переглянути.
Ой, пузирі, коли б ви не полопались, а замість вас калитку розіпре грошвою, от тоді я вам покажу, як хазяйнувати. Я не буду панувати, ні. Як їв борщ та кашу, так і їстиму. Як мазав чоботи дьогтем, так і мазатиму. А зате всю землю навкруги скуплю. Їдеш, їдеш, їдеш день. Чия земля? Каличина. Їдеш два. Чия земля? Каличина. Їдеш три. Чия земля? Каличина. А скотилі, а овець розведу. Земля під товаром буде стонать. Ух!
За своєю природою Герасим працьовита людина, але бажання збагатитися зробили його обмеженим і ненаситним. Саме про це говорить народна мудрість. І ми зараз на хвилинку поринемо у народну мудрість. Гроші дівати нікуди, а гаманця купити не на що. Заліз кіт на сало та й кричить мало.
Жадібність, каже народна мудрість, всякому горю початок. І прислів'я, яке ви всі знаєте, що занадто, то нездраво. Не менш цікава особистість і Савка, кум Герасима. Він від відчаю готовий продати душу дияволу. Пішов би до нього, каже, у саме пекло, надокучило отак раз у раз позичати, нехай би дав іродів син, чи душу йому Луциперові треба, то нехай би брав, бо без душі, мабуть, легше, як без грошей. Заради грошей він йде на злочин. Не журіться, я зумію заховать, аби що. Але, зрештою, кається, і це говорить про його людські якості. Буде здоров'я, будуть і гроші, а я навіки від них одрікаюсь, ніколи в світі не буду хотіти більше, ніж Бог дає, каже Савка в кінці. Савка – це компаньйон Калитки, змучений бідністю селянин, який живе у боргах і не знає, як існувати далі. Доведений до відчаю, він згоден продати дияволу власну душу. Втім, коли справу провалено, коли Герасиму не дали накласти руки на себе, Савка кається, і його покаяння – це справжнє покаяння людини-християнина. І про це говорить хвилинки народної мудрості. В мутній воді рибку ловить, кажуть про таких людей. Або кінь на чотирьох і то спотикається. Це говорить про те, що людина інколи може помилитися, але головне вчасно взятися за розум. Жадібність, здирництво – це найгірші людські риси. А тепер поміркуйте, чи буде багатою держава, в якій до влади прийдуть такі пузирі й калитки? Чи є в сучасній Україні нащадки калитки? І що потрібно пам'ятати, щоб не стати калитками? І взагалі, чи актуальні сьогодні проблеми, порушені у п'єсі «Сто тисяч»? Чи є люди, які заради збагачення готові переступити закон і здатні на все? Я залишаю вам цю тему для ваших роздумів.
І ви отримуєте доволі цікаве домашнє завдання – написати листа Герасимові Калитці, висловивши в цьому листі своє ставлення до нього. Це буде ваша творча робота, і я думаю, що ви успішно справитесь з нею. Діти, на уроках української мови ми з вами вчили, як писати листи. Можливо, цей лист буде трішки незвичайним, той, який ви отримали на виконання домашнього завдання, але я думаю, що у вас все вийде. Головне – бути максимально відвертими і мати на все власну думку. Отож, діти, я очікую на гарний зворотній зв'язок. Бажаю вам успіху у виконанні домашнього завдання. До нових зустрічей!